Тренерська робота в Україні справа важка і невдячна. Про тренерів держава згадує тільки коли їхні підопічні виграють медалі на найпрестижніших аренах світу. Але олімпійськими чемпіонами стають одиниці, а спортом займаються тисячі дітей для власного здоров'я і впевненості в собі. Та й власне до олімпійських вершин шлях довгий. Ще перед тим як разом зі спортсменом долати суперників, наставнику доводиться долати безгрошів'я, відсутність залів та інвентаря, байдужість чиновників. Тренер, який вчитель, найкорисніша, але найменш винагороджена професія в українському суспільстві. Тим не менше, учителі хуже положення. Вони не можуть поспитати чемпіони світу, олімпійського чемпіонам, за якого будуть отримати, слава Богу, що господарства і премії, і стипендії тренерам, точно таким же, як олімпійським призерам і чемпіонам такого Європи. Тому тренер стремиться. Це один з героїв нашого попереднього сюжету. Провести майстер-клас на Майдані Незалежності Владислава Третяка запросили в статусі зірки. У нього в колекції дві медалі чемпіонатів світу та бронза Олімпійських ігор 2004. Хоча в ефірі третяк їхав далеко не фаворитом. Я приїхав туди, побачив тих людей, які були першими номерами у всіх зборних, в усіх зборах. Зглянув глаза. всіх страх. У них, скоріше, більше страху було передо мною, ніж у мене перед ними. І все таки мені кажется, що звезда в той день стала мной, поэтому так не постанув. Боротися з недооцінкою власних можливостей Владиславу Третяку доводилося з самого дитинства. В юні роки йому довелося задовольнятися роллю другого номера при своєму товариші, міцному статурою і дуже перспективному Володимирі Лукашенку. Чесно каварію, то я на нього абсолютно і не увагу тоді, коли я його брав. Я його брав в нагрузку Лукашенка. E тренер говорил, что да, отдаст он Лукашенко в интернат только в том случае, если я возьму еще и три сюда. <ріст> ну я говорю, ну вот хорошо, место у меня было, возьмем и три сюда. Тоже был момент, то есть уже мои одногодки ребята, это же там ворохов Саша занимался, Лукашенко. О, у них уже были медали, грамоты, а я как-то так отставал буквально <говорит> где-то на год. Это был седьмой класс, 14 лет. Вот. И у меня не было там, ни медали, ни грамот еще. И так что было обидно. Дошло до того, что я чуть ли не хотел бросать это дело. Вот. Но у меня говорила, скажем так, моя воспитательница в интернате, и тот же Давидян сказал, останься, у тебя все получится. Гріся, слава Богу, що осталося. Ім спасибо, що говорили. У підсумку свої можливості реалізували обоє. Володимир Лукашенко став першим за часів незалежності українським чемпіоном світу з фехтування, а Влад Третяк першим призером Олімпійських ігор. А ще обоє стали лідерами зіркової команди шаблістів. 2003 тисячі та та го років саме третяк і Лукашенко приводили збірну України до відповідно бронзи та срібла чемпіонатів світу. Неофіційним капітаном у тій збірній був саме третяк. Будучи вот, вот, не, не, не награжден физическими своими какими-то данными, он среди своих сверстников, среди своих, среди своих друзей, среди команды пользовался таким негласным авторитетом. Сам выходил, фехтовал так, что ну, дух захватывал в командных соревнованиях, в личных соревнованиях он никак не мог реализоваться. Через збіг нещасливих обставин та сумно відомий людський фактор, чоловіки шаблісти, четверта на той час збірна у світовому рейтингу не потрапили на олімпійський турнір в Пекін. До розчарування та втрати мотивації додалися травми, і в 29 років Владислав Третяк вирішив закінчити кар'єру спортсмена. Питання, що робити далі, не стояло. Зважаючи на його вміння об'єднати колектив, пояснити і переконати іншої стезі, окрім тренерської, влад не розглядав. Більше того, Третяк пішов на справжній у наші часи ризик – набрати дітей з нуля. Було пропозиція працювати в зборній, але я захотів виростити на своїх учнів, щоб була от малка і до олімпійського чемпіона, щоб я знав, що іменно я підготував, то есть мої ази були, і це, скажімо так, як мій ребенок. Нинішній університет э, спорту не дає нам на виході э, тих Грамотних тренерів, которые раніше були при союзі, скажімо так. І їх зараз нет этих тренерів. Поэтому, якщо человек уровня третіка, скажімо так, сборник України, даже любов, приходить, э, каким-то образом ми його привлекаємо, ми То звісно. Тобто, це для нас золотой фонд. Взагалі. Ось вони тренерські будні. В знаменитому залі спортшколи ЦСКА, саблістам початківцям, виділили окрему кімнатку. Під началом третяка та його колеги Дмитра Матюшенка півтора десятка дітей. Групу влад набрав ще минулого року, а цього вересня вже прийшли новачки. Змінити фах на тренерський було нескладно, каже третяк. Складніше знайти потрібні слова для дітей, які нічого не знають про спорт, про який він знає все. Легше фізично працювати з ними, ніж со зборниками. От ну морально, тому що ти, що зборнику грішно розуміє, він все виконує, тобто це нормально. А дітям треба розживати, положити. объяснить. Вот он 2-3 года поработает, у него вот это вот там какое-то количество людей останется, и ему уже интересно будет с ними работать, с ними идти. Они будут как спортсмены идти вверх, а он как тренер с ними вместе расти. Вот тогда у него интерес появится. Вот тогда он точно не бросит тренерскую работу, несмотря на мизерную зарплату. А це липень 2010 року, чемпіонат Європи у Лейпцигу. Чоловіча збірна з шаблі виграє срібло на чемпіонаті Європи. Владислав Третяк ці змагання дивився по телевізору. Його тренер вважає, що в цій команді третяка не вистачає. Він не повністю себе реалізував, особливо ще і в командних соревновань. Вполне може попасти в команду і вполне може фіртувати і приносити пользу в командних соревнованнях. Сам влад до свого повернення у команду ставиться скептично. Травми він залікував, але розуміє, сам конкуренція достатньо серйозна, щоб пробитися на свої другі Олімпійські ігри. Тим більше він взявся за не менш серйозну справу, яка також потребує постійної уваги. Хоча мені ночі сняться соревновання. Буквально там дня-два назад мені снілася повністю вся зборна, що дівки, що мальчики. Як ми в там сидім, десь розговорюємо, тренування приходить. Мені це все приснілась ночі. С утра проснувся, я таку думаю, о, треба. где-то пойти пофехтовать, потому что уже, ну, такие мышцы, и до сих пор дергаюсь там во сне, рука-нога, выпад делаю, такой план. Я очень рад за них, я, да, естественно, я немножко жалею, что я не был с ними, не разделил с ними эту радость, там, не, не повесил опять эту медаль на шею, потому что это очень большие чувства, это такой адреналин и, скажем так, гордость. А потом, когда это все заканчивается, приходишь, падаешь, и не ощущая ни ног, ни рук, это очень хорошее, ну, классное ощущение.